Для когось відомий політик, патріот та знаний львів'янин, для інших – люблячий батько, чоловік та син, а ще справжній друг. У Львові попрощались із народним депутатом, колишнім головою Верховної Ради Андрієм Парубієм. тридцятого серпня його у білий день застрелили буквально у сотні метрів від помешкання. Чин похорону розпочався опівдні в соборі Святого Юра, де зібрались тисячі людей. Серед них чимало тих, хто особисто не був знайомий із Андрієм Парубієм, однак, кажуть, його діяльність та особистість не могли залишити їх осторонь.
Андрій Парубій – це символ нації, символ патріотизму. Так що наш обов'язок, обов'язок громадянський, обов'язок патріотичний відпровадити нашого друга в останню подорож.
На жаль, я не була з ним особисто знайома, але, ну, як зазвичай буває з такими людьми, ми починаємо знайомитися після його смерті. Тому е, дуже важливо, важливо бути опорою для когось, бути духовним наставником, мати розуміння, для чого ти живеш, і своїми справами, не словами, а конкретними кроками якось про це говорити.
Хвилювання сьогодні такі, що важко говорити щось, розумієте. Ну, але коли втрачається така людина, це для держави дуже важко. Без сумніву, що він був хорошою людиною. Я особисто його не знав, але його справи і так далі, то говорить про те, що він був хорошою людиною.
Віддати останню шану прийшли рідні, колеги та друзі. Останні ж пригадують Андрія Парубія як не лише справжнього патріота та лідера, але й неймовірну людину. Кажуть, їхня дружба тягнулася іще з юних років.
Ми знайомі з моїх п'ятнадцяти років, він на три роки старший за мене. Ми прожили пліч-о-пліч життя. Він був успішним громадським діячем. Дуже багатьох, для багатьох він є другом. Для нас всіх він є прапором, зразком принципів, зразком поведінки, зразком чину. Він дуже багато зробив для держави і для друзів це теж дуже велика втрата.
Андрій як друг, Андрій як батько, Андрій як чоловік був просто, як для мене, зразком тої особи. Тобто він, він безмежно любив свою донечку Ярину, любив свою дружину Уляну, і взагалі він в В товариських відносинах він був дуже щирий, дуже готовий, завжди готовий допомогти.
Друзі переконані, що смерть екс-спікера та нардепа не лише трагедія для родини, але й велика втрата для України. На питання, чи вірять у винуватість затриманого, кажуть, усім зрозуміло, кому була потрібна смерть Андрія Парубія.
Росія його доганяла і догнала. Це, це Росія, я не сумніваюся. Щодо цього вбивці, я не знаю, що з ним зробити. Це хай правоохоронні органи, є законодавство. Насправді не, не цей чоловік, який несе якусь, якісь нісенітниці, ну, він мені не цікавий. Особисто мені він не цікавий. Мені цікаво виграти війну з Росією.
Симон Петлюра, Євген Коновалець, Степан Бандера. Дуже подібні ситуації. Тоді, коли вони вже не вели такої активної боротьби, а відійшли від, ну, так би скажемо, зменшили обороти, відійшли від справ, вони були знищені як символи. І це є основне завдання нашого ворога, де вони хочуть, щоб ми позбулися тих символів, які є прототипом того, що ми робимо, того, куди ми йдемо, того, що ми хочемо досягнути.
Близький друг загиблого Тарас впевнений, вороги своєї мети не досягнуть. Тож найкращим доказом, а відтак і покаранням за смерть друга бачить перемогу України у боротьбі із загарбниками. Для близьких же Андрій Парубій назавжди залишиться прикладом не лише патріота своєї країни, але й доброго та люблячого чоловіка, батька та товариша. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Ми перебуваємо біля Галицького районного суду Львова. Тут сьогодні обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія Сцельнікову Михайлу Вікторовичу. Чоловіка взяли під варту на шістдесят діб без права внесення застави. На засіданні він заявив, що це була помста українській владі, а шантажу з боку Російської Федерації не було. Наразі слідчі перевіряють, чи є у нього спільники та чи був все-таки тут російський слід.
Біля суду аншлаг. Журналісти прийшли побачити на власні очі того, хто своїм злочином буквально шокував суспільство. Дійова особа непримітна, безробітний, неодружений та на порозі пенсії. Михайло Сцельніков навіть не приховує, що це саме він вчинив трагічну стрілянину на Єфремова. Ба більше, зізнається у цьому прямо на камери і, схоже, про скоєне не шкодує.
Пані, це моя помста особиста українській владі.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно е, тіла вашого сина загиблого. Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда, пані. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб.
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
А ви? Ні.
Це
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
І хоч засідання не по суті справи, а щодо обрання міри запобіжного заходу, певні деталі у суді таки озвучили. А виявляється, після скоєного Сцельніков під час втечі встиг забігти до лісу, аби знищити речові докази. Щоправда, правоохоронці їх таки знайшли.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, в ліс, скажімо так, де, де спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він передвигався по місту Львова. Спробував його, скажімо так, потопити в там, пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло. І таким чином ми, прочесуючи ліс, вийшли і знайшли це.
В залі суду головний прокурор області присутній особисто, а Микола Мерет переконує, що протягом цих днів зібрали чимало доказів проти підозрюваного. Зрештою, він свої провини і не заперечує.
Підозрюваний вчора був допитаний, він визнав свою провину, дав більш детальні, більш детальну інформацію з, з приводу того, яким чином вчиняв кримінальне правопорушення. Все. Ви бачили сьогодні його позицію в судовому засіданні. Докази, як на мою думку, вони достатні для того, щоб на сьогоднішній день казати, що він міг вчинити цей злочин.
Позиція прокуратури чітка. Сцельнікова слід тримати лише під вартою і без жодного права застави. Після роздумів у нарадчій кімнаті суддя приходить до такого ж висновку. Підозрюваний сидітиме в ізоляторі шістдесят діб.
Застосувати запобіжний захід у виді тримання під вартою щодо підозрюваного Сцельнікова Михайла Вікторовича чотирнадцятого другого сімдесят третього року народження строком на шістдесят днів без альтернативи внесення застави.
Попереду у слідчих ще сила силена роботи, але в прокуратурі вже думають над перекваліфікацією справи.
Це попередня кваліфікація, яка на сьогоднішній день йому інкримінована, це частина перша сто п'ятнадцята. Розглядається питання про перекваліфікацію діяння, яке він вчинив, на сто дванадцяту.
Вбивство громадського діяча.
Це вбивство народного депутата України.
Для Стрельнікова така перекваліфікація означає, що за ґратами він може провести все своє життя. Євгенія Полікарпова, Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів. Цілий місяць пліч-опліч працювали українські та польські експерти на старому цвинтарі на Збоїщах. Завдання у них було вкрай важливе – дослідити братські поховання польських вояків, які полягли у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в боях з нацистами. Рештки були у двох могилах, а поруч із кістками знайшлося чимало особистих речей загиблих. На думку спеціалістів, віднайти вдалося близько півсотні солдатів. У всіх відібрали Д Н К, аби передати рештки рідним.
Було виявлено при останках військовослужбовців військові атрибути, жетони, номерні знаки, військові книжки. Також під час дослідження було виявлено декілька останків і німецьких військових, власне, що підтверджує слова місцевих жителів, що на цьому цвинтарі також могли бути захоронені і німецькі воїни. Також фахівці зазначали, що е, було виявлено і декілька останків цивільних поховань.
Друзі по корупції сядуть на лаву підсудних. Бюро економічної безпеки завершило розслідування справи проти виконувача обов'язки директора санаторію та керівника фірми-підрядника. Негідники кинули державу на мільйон триста тисяч гривень і навіть встигли відмити брудний заробіток. Діяли поплічники за класичною схемою. Під час ремонту санаторію, в який заселяли переселенців, вони завищили як кошторис, так і обсяги робіт. Неварену суму вклали у фіктивне товариство і думали, що житимуть та радітимуть. Проте корупціонерів викрили, і тепер їхню долю буде вирішувати вже Феміда. За такі злочини їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Розгублений та поранений бобер прийшов на ринок Шувар з надією на порятунок, і люди не залишилися байдужими. Чоловік обережно взяв бідолашого та чимдуж поїхав з ним у домівку врятованих тварин. Волонтери одразу ж взялися до роботи, оглянули його та обробили рани. Поведінка хвостатого неабияк розчулила працівників притулку. Кажуть, пацієнт був дуже спокійним і навіть вдячним. Коли життя врятованого було у безпеці, йому потиснули лапу та відправили назад на волю.